Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в нас 15 жовтня. І ось те небагато, що лишилося в мене на городі. Це морква і картопля. Картопля вже, бачите, почала жовтіти, почала всихатися, тому що достатньо прохолодно. І вже ми її скоро будемо копати. Поки ще вона молода, шкрябається, дуже гарна. Ось ми навіть пробували на днях копати. Але ще масово ще не будемо. В принципі, вона може ще чекати. І морква. Морква дуже гарна. Ще вона не дозріває, але хочу показати, яка вона на сьогодні. Я вже знаю точно, які в мене де сорти. І зараз ми пройдемося по сортах, повириваємо, одні з найкращих екземплярів, щоб уже точно знати. Так, ось тут у мене, бачите, дві стрічки крапельні. На лівій була Абако, а на правій Болівар. Зараз побачимо, хочеться вибрати дуже гарну морквинку. Так, ось бачите, які. Так, це морква Болівар, бачите? Дуже гарна. І ще десь одненьку якусь знайду зараз. Ось якісь. А, це щось таке занадто здорове. Так, а о, бачите? Так. Ось такі моркви зазвичай нам лишаються, а ось такі йдуть на продаж у нас, як завжди. Але, в принципі, ось цю можна також споживати, якщо відрізати ось це все зайве. Так, це Болівар. Ось такий боліварчик. Далі абако немає, ви знаєте, що воно в мене не зійшло майже. У нас не дуже вдале насіння було з минулого року. Далі хочу показати моркву Сіркана. Сіркана у мене йде ось тут за тим місцем, де мало би бути абако. І ось в цьому місці вже починається Сіркана. Якщо порівнювати навіть, ось бачите, мітки, з боліваром, ось тут болівар, бачите, який він? Такий дуже цупкий, міцний, прям такий гарний. То ці більш такі, більш тендітніші. Ось бачите, порівняти це болівар, це Сіркана. Ось Сіркана така трішечки тоньша. Давайте, ось я бачу гарні морквинки. Ось також, в принципі, непогана морква. Давайте ще десь вирвемо далі. У мене її також небагато, були невеличкі пачечки в мене. Десь тут. Так ось якраз. О, бачите, ця така також для власного споживання буде.
Але ось 4 морквини і вже є така в руці вага, відчувається. Так. Давайте ще щось хотілося б. <clears throat> Так, ось такий. Це сіркана. Якщо порівнювати, то все ж таки Болівар трішечки ніби як рівніший. Ну і основна наша Катрін. Так, повернуся, там ніби вона краща була. Ось тут якесь гарне бадилля є. Давайте. Але ось те, що ми виривали, то вона була не дуже гарна. Бачите? Ніби як і бадилля є, і морквина ніби якось, бачите, гарна. Але коли її вириваєш, ну, в принципі, це непогано. Зараз ще спробую. О, ось дивіться, дуже гарне бадиллячко. Бадиллячко. А морква ось така не дуже велика. Є, в принципі, вона навіть рівненька, але не сказала би, що дуже гарна. Катрін нам загалом не дуже сподобалась. Давайте ось ще бачу. Ось бачите, що? А це, в принципі, якщо ось таких багато, багатенько, бачите, не один ось як тут, як же це назвати, паросток з одного місця. А тут ніби як багато морквинок зрослися в одну, то вона завжди буде ось такою. Ось якось ця, наприклад, також тут щось таке незрозуміле. Ось де одна, вирву зараз ще одну. Ну, цей, в принципі, непоганий екземплярчик. Бачите? Так, ну, ось, ох, навіть одною рукою не можу взяти. Ось такі результати на сьогоднішній. Сьогодні, нагадаю, десь 20-го, скажімо, жовтня, сьогодні в нас 15, 20 жовтня буде рівно 3 місяці від дня посіву у ґрунт. Не сходів навіть, а посіву. І ось такі результати по моркві ми маємо. Морква, в принципі, гарна, зелена, ще до морозів, а вже в нас морози на днях обіцяють, то ще буде гарною такою стояти. Вона не боїться, вся, в принципі, в землі. Із землі вона повилазила дуже небагато, тому що минулорічна наша абако, вона дуже сильно повилазила з землі, і ось це місце, яке вилазить, воно зелене. Тому, в принципі, а якщо порівнювати з Сірканою і Болівар, мені більше подобається, ніж Катрін. Але по зелені, бачите, однакові. Навіть ось, скажімо, лівий рядок – це Болівар і Сіркана, а ось два правих – це Катрін. Катрін краща зелень. Ось так. Ось такі справи на сьогоднішній день. До нових зустрічей!